Іде дощик. Поливаємо теплиці. Підростає фундучок. Червонолистий, зеленолистий, різний. І тут коріняється малина в касетах, фундук селекція, суниця. Все підростає. Отакі відбуваються процеси. Сорт барселонський, конкретно перед вами. Отак починається ріст. А тут поряд малина в касетах. За тиждень почнемо пересадку в контейнер. <clears throat> Якось так. Малина від Новосада. Частина жива, частина половина десь приблизно не показує признаків життя. Ну, буває.